Добрий день, шановні восьмикласники! Тема уроку – утворення Української козацької держави Гетьманщини. План уроку: політичний та адміністративно-територіальний устрій, українське військо, фінанси та судочинство, зміни в соціально-економічному житті. Нові терміни. Військо Запорозьке. У роки національно-визвольної війни українського народу проти Речі Посполитої середини XVII століття це офіційна назва Української козацької держави, створеної на теренах, звільнених від польсько-шляхетського панування. Внаслідок того, що главою держави був гетьман, неофіційно її також називали Гетьманщиною. Гетьманщина – українська козацька держава на території Наддніпрянщини, Сіверщини та Поділля. Утворилася внаслідок найбільшого козацького повстання в Речі Посполитій Хмельниччини. Очолювалася виборним гетьманом та управлялася козаками. Козацька старшина. Військовий та адміністративно-політичний керівний склад Запорізької Січі, реєстрового козацтва, Гетьманщини, а також Слобідської України. Полки – військові та адміністративно-територіальні одиниці в Лівобережній та Слобідській Україні XVII-XVIII століття. Сотні – військові та адміністративно-територіальні одиниці в Лівобережній та Слобідській Україні XVII-XVIII століття, складова частина полків. Внаслідок підписання Зборівського мирного договору на території Центральної Північно-Східної України утворилася Гетьманська держава. Влада перейшла в руки запорозького війська. Всі податки, данини, що раніше належали полякам, тепер надходили до військового скарбу. Повноваження влади були покладені на органи управління козацтвом, що складалися з генерального уряду, полкового сотенного уряду. До генерального уряду входив сам Богдан Хмельницький та його генеральна старшина. Його повноваження поширювалися на всю територію вільної України. Вище стояла тільки військова рада, збори всього війська, але вона не була постійно діючим органом, а скликалася лише за наказом гетьмана для вирішення найважливіших питань в державі, та, наприклад, таких як початок війни або вибір генерального уряду.
Гетьман наділявся широкими політичними повноваженнями, судовими, військовими, фінансовими. Хмельницький став вести широку дипломатичну діяльність за кордоном, а про Україну заговорила уся Європа. З Україною встановлювали зв'язки такі країни, як Венеція, Туреччина, Молдова, Валахія та Англія. Активізувалися і відносини із Московським царством. Богдан Хмельницький мав сподівання, що Україна буде розвиватися як автономна держава у складі Речі Посполитої, але польський уряд наполягав на скороченні реєстрового війська, адже польська шляхта чекала, що усунене з реєстру козацтво повернеться під владу панів. Козаки почали бунтувати. Ніхто із козаків не бажав зрікатися військових справ. Але поява на українських землях панів, котрі поверталися до своїх маєтків, загострювало ситуацію. Польща не поспішала виконувати умови Зборівського мирного договору. Митрополит Київський не отримав місця в Сеймі, як йому було обіцяне, адже проти цього було католицьке духовенство. Не було дотримано обіцянок Польщі щодо амністії та покарання багатьох повстанців смертю. Серед українців зростало невдоволення, стало зрозуміло, що перемир'я буде тривати недовго. Політичний устрій війська Запорозького середини XVII століття. Найвищим законодавчим органом держави стала Генеральна Рада, загальна рада всього війська. З часом значення Генеральної ради настільки зменшилося, що її взагалі перестали скликати. Роль Генеральної ради перебрала Старшинська рада, що складалася з полковників, генеральної старшини. Виконавча й судова влада зосереджувалася в руках гетьмана. Голова держави гетьман, який обирався на свою посаду загальною військовою радою безстроково. Керувати всіма справами внутрішнього врядування і зовнішньої політики гетьманові допомагав уряд генеральна старшина. До її складу належали генеральний писар, генеральний обозний, двоє генеральних осавулів, двоє генеральних суддів. Генеральний писар керував військовою канцелярією, відав зовнішньою політикою. Генеральні суди очолювали Генеральний військовий суд. Генеральний обозний керував військовим постачанням і артилерією. Генеральний підскарбій контролював прибутки, видатки Генеральної військової скарбниці.
Територія козацької держави, згідно з умовами Зборівського договору, складалася з земель колишнього Київського, Чернігівського і Брацлавського воєводств та обіймала 200 тисяч квадратних кілометрів від річки Случ на заході до московського кордону на сході та від басейну Прип'яті на півночі до степової смуги на півдні. Столицею гетьманської резиденції стало місто Чигирин. В 1649 році всю територію Української держави було поділено на 16 полків. На лівобережжі їх було 7: Полтавський, Ніжинський, Чернігівський, Миргородський, Прилуцький, Переяславський, Кропивненський, а на правобережжі 9 – Київський, Канівський, Білоцерківський, Уманський, Чигиринський, Черкаський, Кальницький, Корсунський та Брацлавський. Центром полку було одне із зазначених гнізд полкової території. Кожен полк очолював полковник, якого обирали на полковій раді або призначав гетьман. Територія полку поділялася на 10, 20 і навіть більше сотень, які різнилися площею та численністю. Українська держава за правління Богдана Хмельницького 1648-1657 роки. Ядром армії стали реєстрові та запорозькі козаки, до яких приєднались покозачені селяни та міщани. Для формування та організації війська було впроваджено територіально-полково-сотенну систему. Основу армії становила оснащена вогнепальною зброєю піхота. Військо Богдана Хмельницького мало значну артилерію. Було створено полкову та окрему артилерію головного командування гетьмана. Керівні посади в українському війську посідали представники реєстрової козацької старшини, української шляхти та уславлені козаки. Козацьке судочинство поділялося на Генеральний суд, який був найвищою інстанцією. Сюди входили два генеральні судді і генеральний писар. Полковий суд. Цей суд очолювався полковником. Сотенний суд очолював сотник. Фінансова система Гетьманщини. Гроші польські, турецькі та московські використовувалися. Джерела доходів – це земля, плата за оренду, загальний податок, доходи від торгівлі.
Соціально-економічне життя Гетьманщини відбувалося у двох напрямках: економічні – ліквідація кріпацтва, ліквідація магнатського та шляхетського землеволодіння, ліквідація фільварково-панщинної системи господарювання, зміцнення гетьманського та старшинського землеволодіння, формування господарства фермерського типу. Соціальні – скасування шляхетсько-магнатського стану, козацтво як привілейований стан українського суспільства, продовження процесу покозачення селян, православ'я як державна релігія, запровадження звичаєвого права, а в містах Магдебурзького. Соціальна структура населення України у XVII столітті. Козацтво – одна із найвищих верств населення. В них були привілеї, вони могли володіти землею, мали виборче право і звільнялися від податків. Шляхта. Сюди входили дрібні та середні землевласники. Міщани, вони мали самоврядування в містах. Селяни, звільнені від панщини, особисто вільні. Духовенство, підтримка із боку держави, також були, до речі, звільнені від податків. Шляхта, міщани та селяни сплачували податки, які складалися з трьох основних частин: подимне від кожного хати, станція, тобто на війська, та оренда, податок на різні промисли. Міщани сплачували ще й внутрішнє мито за право торгувати. Отже, військо Запорозьке – нова українська гетьманська держава, яка сформувалася на території, звільненій від польського панування. Важливою складовою держави стала армія, а наявність власних фінансів та судочинства свідчили про повноцінний характер державності війська Запорозького. Зміни відбулися також в соціально-економічному житті народу. Дякую за увагу!